Сьогодні вся країна займається в той спосіб, в який може, тим, щоб наблизити перемогу. Перемогу над агресором, перемогу над країною, яка хоче забрати в українців право визначатися з внутрішньою, зовнішньою політикою, право визначати своє майбутнє. Я знаходжуся в міській раді вперше з дня відсторонення, з нагоди Дня захисника і захисниці України, на запрошення виконуючого обов'язки міського голови Олександра Вамака. Дуже важкий захід, сльози на очах, але найважливіше, що я хотів сказати, що дійсно всі чернігівці пам'ятатимуть завжди подвиг людей, які саме в перші години, в перші дні взяли до рук зброю, не вагаючись. Вони були в одній з трьох черг, було три черги. Була черга на виїзд з міста, була черги багато по місту в магазини, в аптеки, і була черга отримувати зброю. Тобто вони були всі черзі. Відповідно, їх подвиг слугував в подальшому прикладом для усієї України того, що можна і потрібно брати людям, які можуть це робити, до рук зброю і захищати свої міста, свої оселі, захищати і Україну. І надзвичайно важливо, це є самі перші дні, коли багато хто не вірив, що може відбутися ця агресія. І саме це слугувало прикладом для інших. Це надзвичайно є важливим. Вічна пам'ять їм. А захід, захід цей надзвичайно сумний, просто, чесно, я давно вже не приймав участь, і ну, для мене це морально надзвичайно важко дивитися в очі тим людям, які втратили своїх рідних і близьких у війні з Росією буквально нещодавно. Велика шана і вічна пам'ять.